Маємо в кастрюльку з водичкою квасольку і варимо хвилин двадцять. Нарізаємо картоплю, нарізаємо цибулю, натираємо морковку, наливаємо олію, кидаємо цибульку, морковку, лаврушку, сухий часник. Хвилинку посмажимо. Тепер закидаємо картопельку. Тепер нарізаємо гриби.
Ось таким крупним чином.
Картошечка зварилась, тепер закидаємо рибку і засмажечку. п'ять хвилин хай провариться. Вляємо гриби, воду і варимо до готовності грибів. Солимо і чорного перцю, мороженої петрушечки сюди. І суп готовий. І такий супчик у мене вийшов.